Уряд почав розпродаж обленерго. Сьогодні відбувся перший з одинадцяти аукціонів. З-під молотка пішла компанія «Західенерго». Вона до нового року офіційно стане власністю підприємства «ДТЕК» Рената Ахметова. Віддати енергосистему у приватні руки чиновники вирішили після того, як визнали свою неспроможність її розвивати, оскільки на відновлення всіх ТЕЦ потрібно вкласти тридцять мільярдів доларів. Нині на акції «Дніпроенерго», «Західенерго» та «Донецькобленерго» єдиний претендент Ренат Ахметов. Його ж компанія претендує на «Київенерго» разом з акціонером «Полтаваобленерго». Брати Суркіси хочуть купити акції Чернівці обленерго та Закарпаття. За Дніпрообленерго конкурує Ахметов та Ігор Коломойський з групою «Приват». За акції Тернопільської та Вінницької обласних енергокомпаній змагаються Костянтин Григоришин із компанією «Енергетичний стандарт» та «Приват Коломойського». Григоришин, до речі, також поки що єдиний претендент на Кримобленерго та Обленерго у Черкасах. Ну, як розпочинались конкурсні торги стратегічних, нагадаю, об'єктів держави та чи поповнять вони дірявий бюджетний кошик? Оксана Тупальська нам далі з вами розкаже.
Аукціон без молотка. На торгах з продажу сорока п'яти відсотків акцій «Західенерго» дев'ятеро представників фонду держмайна та один конкурсант. Це підприємство ТЕК, яке належить Ренату Ахметову. Пресу до зали не запрошують, тому дивимось трансляцію онлайн.
Якщо є якісь запитання, я готовий відповісти на них. Немає членів конкурсної комісії запитань? Як ви пам'ятаєте, в інформаційному повідомленні була зазначена ціна, яка складає один мільярд дев'ятсот тридцять два мільйони.
Представнику ТЕК пропонують подати документи із зазначеною сумою грошей, які компанія готова заплатити за покупку. Такими формальностями, як кидання конверту до скриньки, не переймаються. Пакет віддають членам комісії. Підприємство ТЕК пропонує за покупку на сто тисяч гривень більше від мінімальної вартості. Комісія пропонує переоцінити майно та віддати акції Ахметову.
Рекомендувати Фонду державного майна здійснити заходи, необхідні для забезпечення проведення незалежної оцінки.
Все, тут по формулировкам немає.
Інших пропозицій немає. Члени комісії, які мають право голосу, прошу голосувати. Хто за цю пропозицію, прошу підняти руку. Одноголосно.
Купуючи акції, інвестор погоджується провести модернізацію підприємства. За оцінками експертів, на оновлення устаткування «Західенерго» необхідно півтора мільярда доларів, плюс повернути три мільярди гривень кредитного боргу.
Представители энергетической компании Украины заявляли, что изношенность настолько большая, то есть энергоблоки были построены в шестидесятых, семидесятых годах уже прошлого столетия, и, соответственно, изношенность настолько большая, что даже металл, из которого они сделаны, уже там такая эрозия идет, что это не соответствует нормам безопасности.
Інвестор планує окупити витрати на «Західенерго» за п'ять-десять років. Натомість, чи отримає державний бюджет достойну компенсацію, експерти не впевнені. Та пригадують торги Укртелекому, коли після переоцінки підприємство продали ледь не на третину дешевше від стартової вартості.
Аналогичная ситуация была с приватизацией Укртелекома, где тоже был один претендент. Соответственно, была потом проведена переоценка э, пакета, и Уже был куплен он без конкурса.
Планували сьогодні провести ще один конкурс на приватизацію двадцяти п'яти відсотків акцій «Київенерго». Заявку на участь подавали два претенденти – Ахметівський ТЕК та власність кіпрських та українських компаній підприємство «Полтаваобленерго». За три дні до торгів антимонопольний комітет «Полтаваобленерго» відмовив. Структура не назвала у документах прізвища особи, яка стоїть за власністю. Хоча у пресі компанію пов'язують із бізнесом Ігоря Коломойського та Костянтина Григоришина. Фонд держмайна переніс торги на дев'яте грудня. Тим часом експерти з енергетики одноголосно пророкують перемогу Ахметівському ТЕКу.
Зрозумілий результат конкурсу, який буде на початку грудня з «Київенерго». І група компаній ДТЕК буде власником фактично того, тих об'єктів, яких вона і так де-факто контролює.
Если никаких не будет сюрпризов, в частности, вот с Киевэнерго. Вот, ДТЭК таки станет основным акционером этой компании, как бы, и вот начнет инвестировать в предприятие.
Чому конкурс на приватизацію проходить без конкуренції, пояснює колишній міністр палива та енергетики Юрій Продан. Він ще у дві тисячі восьмому році звертався до уряду з пропозицією продати п'ятдесят один відсоток акцій цих компаній. Каже, коли б пропонували приватизувати більше ніж половину власності, інвесторам, котрі не мають пакетів як Ахметов, було б цікаво купувати підприємства. Нині по двадцять п'ять відсотків акцій «Київ» та «Західенерго» держава залишила собі. Тому можливість контролю над компаніями має лише Ахметов. Після покупки він отримає сімдесят відсотків акцій «Західенерго» та шістдесят п'ять відсотків «Київенерго».
Якщо б був і аукціон, і було б декілька учасників, то, звісно, ми б могли визначити ринкову ціну. В іншому випадку ми будемо мати якусь експертну оцінку, яка, на мій погляд, повністю не відображає вартість того об'єкту, який продається.
На початку умовами торгів пропонували зобов'язати інвесторів видобувати вугілля своїми зусиллями. Тому претендент мав би мати видобувну компанію, як Рінат Ахметов. Згодом цю вимогу зняли, проте конкурентів не збільшилося. Уряд зобов'язав акціонерів укладати угоди із місцевими шахтами та купувати сімдесят відсотків вугілля у Д П «Вугілля України».
Ну, давайте відверто кажучи, є зобов'язання президента перед тими людьми, які його оточують, і ми знаємо, що тільки один є фактично бажаючий.
Нині компанія ТЕК претендує на п'ять енергетичних підприємств та взяла на це кредит у три мільярди доларів. Аукціони відбудуться у найближчі півроку. Тим часом споживачів світла енергетики уже готують до нових тарифів. Щоб їх підвищити, акціонери планують звертатися до ен ка ер е та сподіваються на згоду відомства. Бо дозволити подорожчання ще рік тому обіцяв президент під час оголошення енергореформи. Оксана Тупальська, Денис Перегудов, Василь Мартищенко, ТВі.